Такий вигляд в день 30 січня має сумська багатоповерхівка, в яку близько опівночі влучив російський безпілотник. Станом на 15 годину відомо про шістьох загиблих, серед них два подружжя, повідомили у обласній прокуратурі. На місці тривають пошукові роботи, говорить речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка.
Працюють наші верхолази. Ви бачите, з сьомого по перший поверх все, так би мовити, склалося. Зруйновано 9 квартир, також зруйновано 9 балконів, розбираємо завали. І, на превеликий жаль, періодично під завалами деблокуємо тіла ні в чому невинних мирних жителів Сум. Ситуація була дуже жахлива, тому що люди, так би мовити, навіть і висіли на оцих зруйнованих конструкціях. Тому залучали спеціальну техніку.
За словами Олега Стрілки, дехто з людей не міг ходити самостійно, тож цих людей зносили ношами. До медиків, додав Олег Стрілка, звернулися дев'ятеро людей. Серед травмованих і місцева жителька Зінаїда Чуйко.
Окно закрыла, шахед услышала. Вышла в коридор, хотела, и меня догнали двери. Вот и все. И поранила.
Як себе зараз почуваєте? У якому стані?
Ну, пока шок. Вот и все. Слава Богу, что живы.
Як розповів начальник Сумської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, російський безпілотник вдарив в стіну будинку на рівні сьомого поверху.
На зараз ми маємо також 9 постраждалих, 3 з яких знаходяться в тяжкому стані, в тому числі одна людина, дитина. Пошкоджено 3 поверхи, взривною волною вибито порядка 500 вікон. В будинку, де був вибух, відключено опалення. Якраз в підвалі завалений пункт теплопостачання.
Мешканці пошкодженого будинку та жителі прилеглих багатоповерхівок залишаються поряд із місцем влучання.
У меня квартира детей тут. Я перепугалась, думала, что ну, у них, слава богу, вот это в красненьком. Я сразу приехала, когда услышала.
Тільки приїхав, тільки дивлюся, що жінка в хаті, все розбите. Ну що, я не знаю, що. Сказали, вікон немає, дверей немає, все насквозь.
У вас в момент удару не було в помешканні?
Мене не було, жінка була. Жінка не знаю, чи заблокирована у ванной зараз в даний момент.
Пані Оксана мешкає неподалік. Жінка принесла продукти для тих, чиє житло пошкоджене внаслідок удару.
Каждый сколько может, столько и помогает, столько несет, принимает это как свою боль.
Що саме, які продукти принесли?
Все, чай, печенье, конфеты, вода, салфетки. Ну и что я буду все перечислять? Все, что необходимо сейчас в данной ситуации, с мира по нитке.
На місці працюють волонтерські організації. Очільник сумського добробату говорить, планують закривати вікна плівкою і прибирати сміття. В першу чергу в найбільш пошкодженому будинку, потім в сусідніх.
Розгорнуті оперативні штаби, надається психологічна, матеріальна допомога постраждалим. Також відомо, що Цю ніч люди провели там в дитячому садку, в пунктах обігріву, тобто людей з цього будинку будуть відселяти, оскільки він аварійний, і зараз саме тривають роботи для того, щоб надати доступ мешканцям, щоб вони змогли забрати свої особисті речі, документи.
У сусідньому дворі розгорнули намети волонтери гуманітарної місії «Проліска».
На цю годину до нас звернулися близько 30 сімей, це близько 60 людей, для того, щоб відремонтувати, взяти матеріали для ремонту вікон. Ми надаємо плиту ОСБ, надаємо це для того, щоб закрити тепловий контур вікон, надаємо за підтримки Агентства ООН в правах біженців, надаємо тарпаулін, брезент, це для того, щоб закрити балкони, надаємо прозору плівку.
Ігор Клименко каже, волонтери «Проліски» працюватимуть впродовж 30 та 31 січня. Також працює пункт обігріву, там пропонують печиво та гарячі напої.
Чай, кава, печиво, енергетичні батончики для ДСНС і Добробату, для тих, хто задіяний в розборах, сендвічі. Чекаємо на гаряче, мають зараз привезти для того, щоб погодувати людей.
30 та 31 січня у Сумах, за словами виконуючого обов'язки міського голови Артема Кобзаря, оголошено днями жалоби за загиблими внаслідок російського удару. Діана Крахматова, Анна Книж та Євген Абрасімов. Суспільне новини. Суми.